Служба безпеки України наголошує, за участь в організації незаконного псевдореферендуму передбачена кримінальна відповідальність. СБУ застерігає громадян, які знаходяться на тимчасово окупованій території, від участі в організації та проведенні російськими окупаційними військами псевдореферендуму. Вказаними діями окупанти та їх ставленики у підконтрольних органах планують легітимізувати протиправне приєднання південної частини України до складу РФ. Основну роль в організації й проведенні фейкового референдуму загарбники планують віддати прокремлівським структурам, які наводнили захоплену територію, залучивши старших по будинках, квартальних, членів псевдовиборчих комісій тощо. Під кураторством спецслужб Росії її учасники імітуватимуть підтримку окупантів місцевими мешканцями, а також створюватимуть постановочні пропагандистські сюжети для російського телебачення, свідомо фальсифікуватимуть результати опитувань. В теперішній час СБУ ідентифіковано та встановлено місцезнаходження більшості зрадників та їх російських координаторів. Тому сподівання осіб, які пішли на співпрацю з ворогом, уникнути відповідальності є марними. СБУ наголошує, що все, що намагаються зробити окупанти, є тимчасовими явищами, які не відповідають чинному законодавству, крім справжньої кримінальної відповідальності, яка передбачена частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України для організаторів, пособників та виконавців фейкового референдуму.